Уже не вперше на цьому плацу шикуються обухівські школярі. Сьогодні їх приїхала майже сотня з першої, другої, четвертої та п'ятої обухівської школи, а також учні з Козина. Усі вони мали засвоїти ази військовослужбовця. Першими, що повинні були засвоїти хлопці, була будова автомата Калашнікова. Майстер-клас детального вивчення цієї зброї показував військовий спеціаліст. Потім хлопці долучилися до розбору автомату самотужки.
Контрольний постріл. Запобіжник донизу. Від'єднуємо магазин, а потім контрольний вистріл. Запобіжник донизу. Запобіжник донизу.
Пізніше засвоєння будови калашів зацікавило й дівчат, котрі також виявили бажання побувати у військовій частині.
Це весело, зовсім не складно, коли пару раз бачу, коли це роблять інші, особливо треновані воєнні. Коли витягувати пенал, може тріснути по пальцях, тому потрібно бути дуже обережним. Ну і складність, коли з затвору витягувати ствол.
За планом екскурсії на випускників чекали й ознайомлення з казарменним режимом, де досвідчений прапорщик роз'яснював потенційним солдатам про науку застилання ліжка. Педантичності вимагає і облаштування солдатської тумбочки, у якій усі засоби особистої гігієни повинні знаходитися у певній послідовності. Окрім солдатських ліжок, у казармі є і свій тренажерний куточок, де військовослужбовці у часи дозвілля займаються спортом. Познайомили школярів із засобами хімзахисту. На практиці цей спеціальний костюм допомагає вберегти тіло солдата від отруйних хімічних речовин. В ідеалі усе необхідне спорядження військовий повинен одягти майже за чотири з половиною хвилини. Влаштування шкільних екскурсій військовими частинами може докорінно змінити думку молоді про службу.
Якщо з сьогоднішнього дня деякі випускники от, захочуть добровільно служити у лавах української, українських збройних сил, то ми вважаємо, що ми виконали свою функцію. Тим більше, що в цьому році виявили бажання, крім юнаків, от, відвідати частину і дівчата.
Користь від цього для призивників наших саме дуже велика, тому що вони побачили саме, як живуть солдати, внутрішній порядок побачили саме.
Чимало вражень після знайомства з армійськими буднями повезуть із собою і обухівські школярі.
Дисципліна тут дуже в армії е, ну, серйозна. І ну, в казармах порядок, чистота взагалі. Але трохи більш, ну, я думав, що тут буде більш строжі, строгіше, якби. Ну, тут більш зараз дозволено там мобільні телефони, там дивляться телевізор солдати, відпочивають. Ну, мої враження зараз склалось гарне, більш, ну, можна і служити в армії.
Марина Кочкіна, Олексій Козир, студія «Бард», Підгірці.